Овонікоко. Передача на партнера. Атака триває, атака небезпечна. Аржанов підключається по флангу, пас на Аржанова, простріл, удар, м'яч у сітці. один нуль, це рахунок, Волинь попереду. Аржанов виконав прострільну передачу, як же зараз прогавили на фланзі футболісти Ворскли суперника. Ерік відзначається забитим м'ячем. Так, позицію втрачає зараз Матвєєв. Дають виконати прострільну передачу Аржанову. Спочатку ось цей пас. Матвєєв стулився у підкаті. І відзначається Душан Савіч. Не Бікфалві, Душан Савіч відзначається забитим м'ячем. Бікфалві розпочав цю атаку, віддавши передачу на Аржанова. Аржанов продовжив, зробивши простріл у штрафний майданчик. І е, я сподіваюся, вболівальники полтавської команди